Друзі, вітаю! Ви на каналі Юлі Хомяк, і сьогодні є привід для того, щоб включитися і зняти невеличке вам відео. Як ви бачите, отримала я такий величезний, величезний ящик мені приїхав, і вгадайте, що там. Так би мовити, розпаковочку зробимо. А тут, дівчатка, оформлення моїх картин. 4 картини оформлювала, і ось хотіла показати, як це все запаковується. Вже не раз я оформлювала їх онлайн, тому хто, можливо, не знає, як саме присилається, щоб ви не хвилювалися, то покажу вам, <laughs> в якому стані вони приходять, як класно все запаковується, як класно все доїжджає. То ми зараз з Юлею будемо відкривати і буду вам показувати. Ось дивіться, ось такий величезний, <laughs> величезний ящик. Є наклеїчка крихке, це для того, щоб на пошті знали, що це <laughs> не можна кидати, бо тут є скло. І ось так, бачите, все заклеєно класно, все запаковано. Давайте буду відкривати і буду вмикати вам показувати. Так, відкрили ми ящичок і дивіться, ось так все запаковано класно. Тут багато-багато бумаги ось цієї, бачите, лежить. І ось таку, як воно, пупирчату плівку все, чи як воно там називається, ну ви зрозуміли. Всі отак ось картини, бачите, класно, класно попаковані. Я не знаю, чи це буде зручно одною рукою, вони ж такі важкі. О, давайте ось так буду вам показувати. Так, це одна найменша картина. Бачите, ну вгадайте, що там. Ні-ні-ні, не можна, доць. Бачите, і тут є такі ще й куточки. Ось такі картонні куточки. Це все настільки класно запаковано, мені дуже подобається. Завжди все доїжджає, бачите, ніде ніякий кутик не буде забитий, ніде нічого не сколиться, тому що дуже класна запаковка. Дівчат, не знаю, я сказала спочатку відео чи ні. Це я онлайн багетка Моня. От я у них вже не один раз оформлювала свої роботи, дуже мені подобається, тому якщо, ну, от за них я точно <laughs> можу рекомендувати, тому що мені дуже подобається. Тож давайте далі. Дуже мені хочеться вже побачити. Дівчата класно так, знаєте, підбирають на любий смак ось цієї роботи, але я потім вже повідкриваю, дивіться, яка класна рама. Довго я думала, яку я хочу, обирала, <laughs> не знаю, чи замучила дівчат, чи ні. <laughs> Але обрала ось таку, бачите, раму дуже цікаву, не на кожну роботу така рама підійде. Ну, це вже я буду коли відкривати, тоді вам покажу. 4, бачите, роботи. Оця, я дуже мріяла її оформити. Я не знаю, ну, мабуть, вам видно. Наступне відео, <laughs> наступне включення вже Вже, опа. Доця, ну допомагай мамі. Вже я порозпаковую все. О, це пам'ятаєте? Ця взагалі громадна така. Ну все, дівчата, давайте зараз відкрию, вже буду показувати вам красу, буду тішитися сама і ви зі мною. Так, дівчата, покажу. Тут я вже зняла з трьох повністю ось ці плівки все. І хочу вам показати. Дивіться, спочатку запаковується, відкривають я ось ця пупирочка, потім, бачите, все запаковується в ось цю стрейч-плівочку, і потім вже, бачите, закриті ось ці кутики. То хотіла показати, що і тут нічого ніде не царапається, зразу запаковується ось цю плівку і потім вже зверху. То мені дуже подобається, як це все вони роблять. Дуже хотіла вам показати це, трошки відсвічує. Ну що, зараз знімаю <laughs> і ось тут, напевно, що, ну, може, ми і з вами це зможемо зробити. Ось. Не знаю, чи це зручно буде мені одною рукою то все зробити. Дуже зручно. Оп. Зараз я щось зроблю ще з цими оформленням, поки відкрию це все. Так. Поміняю руку. Ні, треба було, напевно, зняти. Ой, це я вам нашурхочу. О, ну вже хотіла показати дуже. Дивіться, яка краса. І ось таке оформлення. Тут скло, скло звичайне, мені здається, тут так не антиблік, звичайне скло. І ось це бісерна ікона, пам'ятаєте? Давайте зніму ось ці кутики. Ось таке оформлення. Тут двойна рама, бачите? Одна ось ця і зверху ось така, дуже мені подобається, як виглядає. Між рамами йде скло для того, щоб вже ж бісеринки не доторкалися до... Не-не-не-не-не-не. Нельзя, нельзя, нельзя. Ти що? Ні. Хочеться. Не можна. І ось так виглядає. Клас. Я не знаю, чи вам видно буде на відео, як блищить це все. Гарно підходить, класно. Знаєте, одне діло, що ми в телефоні оце все вибирали з дівчатами. А в житті це прям Дуже-дуже-дуже гарно. Я задоволена. Бачите, з вами відкриваю і з вами дивлюся, якраз ви бачите мої емоції. Ось так позаду вішати на ось цю мотузочку. Бачите, ось таке оформлення. Мені дуже подобається. Клас. Підібрали ми класно. Дівчата пропонують багато варіантів. Так, чи виключити то світло? Мабуть, бо воно... О, так буде краще. Щоб я вам показувала. Ось така краса, дівчата. Дуже мені подобається. Як вам? Я прям задоволена. Я навіть не знаю, мені здається, що я думала, буде не так гарно, як воно в житті. Клас. Ну, вона така товстенька, дивіться. Прям така товстенька вийшла, така серйозна робота, серйозна картина буде. Так, зараз показую. Ану, донечка, трошечки наступну. Отака краса. Це про те, що я вам казала, що дуже довго обирала раму. Дуже довго. І от було дуже багато варіантів. Мені хотілося для неї щось таке прям незвичне, незвичне. І потім дівчата показали ось цю раму з квіточками, з такими маками. І я така, угу, це воно. Мені подобається. Тут яке? 1, 2, 3. Тройне паспорту. Так. Нельзя, доць. Зараз тут це провіри. Що там по якості? Нормік? Ні-ні-ні, не можна так. Бух, можна впасти. Да. Ось така краса. Клас, мені подобається. Дуже подобається. Ця взагалі класна така. Тут антиблікове скло, бачите, тройне паспорту. Ну і ось ця суперкрутезна рама, яка прям мега-мега класно вписалася для цієї роботи. Ну, ось так покажу вам. Ну, як на мене, класно. Угу. Так, далі вже бутилочка там лежить. Ну, ось так покажу вам. А, вже там поналивали дівчата. Прийшлось виключити, бо мала <laughs> налила сока. Було так класно все блищало, витерто. Але Юля вирішила, що тут трошечки треба додати своєї руки майстра. <laughs> І додала трошечки соку. Ну, то, що й класно, що тут скло. Знаєте, що не... А якщо б отак би, то було б капець, звісно. Ну, стосовно ось цієї роботи, це взагалі моя мрія її оформити. Я дуже хотіла таку, знаєте, прям масивну якусь старовинну таку раму для неї, бо сама по собі така робота, золотий вік, здається, золоте століття. І тут якраз таке Ну, не знаю, рама така більше як бронзова, ну, в принципі, золота з бронзою. Гарно виглядає, це прям, знаєте, дорого-багато. Дуже класно, мені подобається. Тут тройне також паспарту, не антиблік, звичайне скло. Хоча, ну да, тут звичайне скло і виглядає неймовірно круто. Як вам? Мені оця робота... Ні-ні-ні-ні-ні, не можна. Іди до мами. Опа. І ось така краса. Сьогодні буде відео, у нас дві Юлі знімають. І ось так ось виглядає ця краса. Ну і остання, найбільша, це ось ця. Ось ці квіти, тут антиблікове скло. Не хотілося мені, знаєте, перевантажити цю роботу, не хотіла ніяке паспорту сюди робити, вона і так величезна. Бачите, велика-велика робота вийшла. Тут ось ця основа гарна, низ закрили дівчата, а верх лишили таке, знаєте, повітря, бо тут основа дуже гарна. Ну, класно, мені подобається, як ця рама виглядає. Мені здається, це така рама, як на моїх ось цих піонах, ні? Ну, схожа. Дуже-дуже схожа. Так, і сосочка наша тут. Ну, ось така краса. Довго я вишивала ці квіти. І, <laughs> ну, точно я вирішила, що їх треба оформлювати гарно. Мені здається, непогано так вийшло. Чого буде така краса лежати в рулоні? Хай висить і радує мене і моїх рідних, що я таку красу зробила. Клас, дуже подобається. Ну, ось все, дівчатка. Ось така у мене краса поприїжджала. Дякую вам. Пишіть в коментарях, як вам. Ну, трошки сумбурне відео, <laughs> бо з помічницею, бачите, вона вже тут треба забирати, бо буде гаплик моїм роботам. <laughs> Все, вимикаю. Забула найголовніше сказати. Зустрінемося в наступному відео. Па-па.